Гаряча новина. У США офіційно підтвердили, російські війська почали бити по Україні балістичними ракетами, які поставила Північна Корея. Про це сказав представник Білого дому Джон Кірбі. За його словами, у відповідь на це Вашингтон вживає низку кроків із союзниками та партнерами.
30 грудня 2023 року російські війська запустили принаймні одну з цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А 2 січня Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час нічної повітряної атаки. Ми все ще оцінюємо вплив цих додаткових ракет. Ми передбачаємо, що Росія та Північна Корея винесуть уроки з цих запусків і передбачаємо, що Росія використовуватиме додаткові північнокорейські ракети для націлювання на цивільну інфраструктуру України та для вбивства невинних українських цивільних. Ці північнокорейські балістичні ракети мають дальність приблизно 900 кілометрів. Це серйозна ескалація Росії за підтримки КНДР.
Впав у кому після стоматологічної процедури. У Львові п'ятирічний хлопчик не прокинувся після загального наркозу, під яким йому видаляли молочні зуби. Лікарі констатували у дитини смерть мозку. Вже місяць, як життя хлопчика підтримують лише апарати. Щодня батьки борються з непосильним випробуванням і не втрачають віри, що їхній син вийде з коми. Який стан нині у хлопчика та що кажуть у стоматології? Далі у сюжеті.
Велесе, ми прийшли до тебе. Ми тебе всі чекаємо вдома, всією родиною. Так. Хочемо, щоб твоя душа захотіла з нами бути. Усюди добре, а з нами таки найкраще. Так, синочок?
Сім'я Пашників разом із двома маленькими донечками прийшли в реанімацію до сина. Вже майже місяць п'ятирічний Велес не прокидається. Після операції з видалення молочних зубів, яку йому робили під загальним наркозом, хлопчик впав у глибоку кому.
Показує, як він дихає. Бачиш, показує, як Велес наш дихає. Так, дихає так Велес.
До цієї трагедії у Велеса розболівся зуб. Батьки звернулися до приватної львівської клініки, щоб вирвати два молочних зуби. Батько розповідає, хлопчик боявся процедури, тому лікарі запропонували зробити це уві сні під загальним наркозом.
Аргументуючи тим, що їм просто буде незручно там ту трубочку перекладати, ну трошки незручно з тим газом, тому що якось їм там, я там не знаю, як стоматолог не можу вам нічого пояснити. То йому робили ми платні аналізи ехо серця, загальний аналіз крові. Прийшовши в ту клініку, вони його ще дообслідували, вони йому робили рентген.
На операцію з Велесом пішла мама. Хлопчик всіляко пручався та не хотів одягати маску.
Запропонували моїй дружині віднести одяг. Поки вона відносила одяг, вони його почали вже гвалтувати тою маскою. Вона швидко туди повернулася, типу, ну, Що відбувається? Вони там, мамочка, дивіться, він не дається. Тобто ніякого психологічного підходу, там, педіатричного, щоб до дитини якось правильно віднестись, не було. Анестезіолог забрала маску і насильно його все-таки приспала. Ну, потім вони підключили, жінці моїй дали, дружині моїй дали таблеточку, мамочка, вийдіть в коридор.
За деякий час операційної пролунав крик. Лікарі у паніці вибігли з кабінету та повідомили страшну новину.
Вони сказали, що в дитини стався бронхоспазм і клінічна смерть. Ось про що вони сказали. Що в дитини 3 хвилини не працювало серце. Вони його запустили, все, їдемо зараз, буде все добре в реанімацію.
Швидкою хлопчика доправили до дитячої лікарні у дуже тяжкому стані. Майже місяць медики підтримують життя дитини апаратами.
Загальний стан вкрай важкий, без особливо позитивної динаміки, перебуває на штучній вентиляції легень. Проводиться вся необхідна інтенсивна терапія, штучна вентиляція легень, підтримка гемодинаміки і корекція загальних параметрів життєдіяльності.
У стоматології, де робили операцію дитині, стверджують, наркоз силоміць не вводили. Медиків, які видаляли зуби, від роботи тимчасово відсторонили. Клініка зі слідством співпрацює.
Це не відповідає дійсності. Значить, є відеоматеріал з камери відеоспостереження з операційної безпосередньо. Він є в наявності на сьогоднішній день в органу досудового розслідування. На відео зафіксовані моменти з початку, як маленький пацієнт з мамою заходить в операційну, і до моменту вже, як його госпіталізувала карета швидкої допомоги. Тому питання, чи було там насильне введення масочної анестезії хлопчику, це вже надасть оцінку орган досудового розслідування.
Щоб встановити винних, батьки Велеса звернулися до поліції.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, вивчають документацію, призначено експертизи. Триває досудове розслідування.
Тим часом батько хлопчика каже, Велес уже почав реагувати на дотики. Впевнені, він відчуває та розуміє їх. Рідні не здаються та вірять, що синочок одужає і скоро вони разом вдома складатимуть його улюблений конструктор.
Ми твоя безпека, не переживай. Ніякої образи тебе не буде, ніхто тебе ображати не зможе. Тато тебе захистить, мамка тебе захистить.
Наше сонечко.
Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Сотні вантажівок застрягли на півдні Швеції через сильний снігопад. Країна потерпає від лютого морозу. Попередньої ночі у Швеції зафіксували найнижчу температуру січня за останні 25 років – мінус 43 градусів за Цельсієм. На дорогах півдня ожеледиця, через що утворилися затори. Рятувальники доставляють водіям їжу і воду та визволяють їх із снігової пастки. Іноді людям доводиться залишати автівки посеред траси, щоб евакуюватися. Рух на деяких ділянках заблокований, його сподіваються відновити у п'ятницю. Через негоду місцями у Швеції скасували поїзди і автобусне сполучення. Морози також спричинили перебої з електропостачанням і мобільним зв'язком. Шведський суспільний мовник повідомляє, що до вихідних ціни на електроенергію в країні очікувано зростуть наполовину. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали полон та тривалу розлуку. Двоє українських морпіхів заручилися одразу після повернення з полону. Піхотинець Микола Гриценяк освідчився військовій медикині Галині Федишин. Дівчину вчора повернули із російського полону, в який вона потрапила під час виходу з Азовсталі у травні 22-го року. Галина була єдиною жінкою в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Тоді ж до полону потрапив і її хлопець військовий. Його визволили раніше. Свідком заручин став командир бригади Сергій Волинський. Зворушливим відео він поділився на своїй фейсбук-сторінці.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить.